Донором грудного молока може стати кожна мама, яка має надмірну лактацію. І донорське грудне молоко ми використовуємо для годування передчасно народжених дітей з малою вагою, які народилися від 500 грам і далі. І ми побачили цікаву тенденцію, що на початку мами, які мають передчасно народжених дітей, отримують донорське молоко, а через який час, коли в них лактація налагоджується, вони також стають донорами і дають своє молоко іншим діткам, які передчасно народилися.
Мене звати Надя, і я мама маленького Дем'янчика, <laughs> який народився на 32-му тижні, і йому вже рівно як тиждень. Появилося молоко, його щоразу стало більше, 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 і відповідно треба було щось зробити. <laughs> Так як я розуміла, що я можу годувати ще інших діток, то чому би і ні? Тому що є такі справді діти, які потребують цього молока, оскільки воно є, як ми собі думаємо, що воно є саме найкраще для самої дитинки. І з цього часу, тобто вже тиждень часу, я є донором для маленьких немовлят, які справді цього потребують. Думаю, що гарна і важлива місія кожної мами годувати дитинку. Тому бажаю всім, щоб всі, мабуть, мамочки могли годувати діток і допомагати іншим немовляткам. Дякую.
Мене звати Мар'яна, мені 30 років. Я мама передчасної народженої донечки Анісії. Донором я стала вже понад 1,5 місяці тому. Так, я дуже рада, що можу долучитися до збереження здоров'я інших діток і бажаю, щоб вони були тільки здоровими, батьки їхні щасливими і успіху всім-всім нам і нашим лікарям.
Перинатальний.